Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Це ігрова мишка ROG Strix Impact 3 Wireless. Вона дуже схожа до своєї провідної моделі, але має деякі відмінності. Звичайно, основна її відмінність у бездротовому форматі, завдяки чому миша стала ще комфортнішою та мобільною. А для тих, хто взагалі не знайомий з цією моделькою, сьогодні я постараюсь детально про неї розповісти, тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підтримувати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео. Ну а ми погнали детальніше до пристрою.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Asus ROG Strix Impact 3 є симетричною мишею, що робить її універсальною для обох рук. Оскільки вона не має виражено формованого ковзка для конкретної руки, вона підійде як для правші, так і для лівші. Це означає, що будь-який користувач може знайти її зручною для свого власного використання. Щодо комфорту у триманні, багато в чому залежить від розміру та форми руки користувача. Однак завдяки своїй класичній формі та розмірам, її звичайно зручно тримати в руці середнього розміру. Бічні панелі миші скошені донизу і мають вигин, що дає додаткову підтримку для пальців, що може полегшити тримання під час тривалих сеансів гри або роботи за комп'ютером.
До речі, оцініть ось цей ігровий килимок. Це ROG Home Ice XXL.
Це нереально великий килимок, який покриває всю задіяну зону на столі. Його основа виготовлена з м'якої протиковзної гуми, що забезпечує надзвичайну стійкість та надійність зчеплення зі столом. Також є додаткова амортизація завдяки м'якій основі товщиною 3 мм. Виробник використав якусь гібридну тканинну поверхню, що забезпечує плавні рухи миші та достатнє тертя для точного зворотнього зв'язку. Поверхня також володіє властивостями оливовідштовхування та пиловідштовхування, що робить її легкою в догляді та довговічності. А його розмір 90 на 40 см. Але давайте повернемось до миші.
Корпус миші виготовлений з чорного пластику різної текстури.
Клавіші матові та жорсткі, що забезпечують кращу зчепленість під час гри. Спинка миші має більш гладку текстуру, боковинки мають рифлену поверхню для зручного утримання пальцями. Мишка має 6 кнопок, включаючи додаткові бічні кнопки, ліва та права основні кнопки мають помірне натискання та ніякого люфту. Колесо прокручування виконане з напівпрозорої гуми з насічками для кращого захоплення.
Присутнє фірмове підсвічування на колесі прокручування та логотип. Воно також може бути налаштоване через програмне забезпечення Armoury Crate та синхронізоване з іншими аксесуарами Asus за допомогою технології AuraSense. Модель має оптичний сенсор PixArt PAW3311DB T2MU, що забезпечує високу точність та відстеження рухів. Роздільна здатність сенсора може бути налаштована в діапазоні від 100 до 12 тисяч DPI, що дозволяє користувачам вибрати оптимальний рівень чутливості для певних потреб. Максимальне прискорення миші досягає 35G, що забезпечує швидку реакцію на рухи. Швидкість відстеження рухів становить 300 IPS, що дозволяє плавно відтворювати рухи користувача без затримок. Можливість налаштування частоти опитування сенсора на значеннях 125, 250, 500 або 1000 Гц забезпечує точну передачу рухів і високу реакцію миші. Модель має внутрішню пам'ять для зберігання трьох профілів користувача. Це дозволяє зберігати налаштування та перемикатися між ними без необхідності повторного налаштування миші. Вибір рівня роздільної здатності можна позначити окремим кольором підсвічування. Також доступна кнопка на нижній частині корпусу для швидкого та легкого перемикання між чотирма заданими рівнями чутливості. Миша використовує фірмовий ROG Micro Switch, триконтактні механічні перемикачі із ресурсом у 70 мільйонів натискань. Це забезпечує довговічність та надійність у роботі. Роз'єми ROG Push Fit Switch Socket сумісні з перемикачами інших виробників, що дозволяє замінювати їх за потреби. Додатковою важливою характеристикою Asus ROG Strix Impact 3 Wireless є можливість працювати як у бездротовому, так і в дротовому режимі. Для бездротового підключення використовується інтерфейс Bluetooth, що забезпечує зручність та мобільність при використанні миші. Бездротовий зв'язок дозволяє користувачам вільно переміщатися та уникати обмежень, пов'язаних з кабелем. Водночас можливість підключення через дротовий інтерфейс забезпечує надійність зв'язку та забезпечує можливість користувача користуватися мишею безперервно навіть у випадку, коли бездротовий зв'язок недоступний або в разі вичерпання заряду акумулятора.
Використання миші у бездротовому режимі залишили у мене лише позитивні враження.
Перш за все, бездротове підключення через інтерфейс Bluetooth дозволило мені забути про обмеження, пов'язані з кабелем. Це особливо корисно під час ігор, коли кожна мілісекунда важлива і кожен рух може вирішити долю битви. Я відчув себе більш мобільним і гнучким, не страждаючи від додаткових обмежень, що істотно підвищило комфорт і продуктивність моєї гри. Хоча, чесно, із дротовою версією проблем ніяких немає, це також зручно, комфортно, але ж поки не спробував бездротову, гадаю, що комфортніше бути вже не може.
Це крута ігрова мишка зі стриманим дизайном, але крутою ергономікою, широкими можливостями з налаштування та, головне, з можливістю грати у бездротовому режимі. При цьому затримок ніяких не спостерігається. Тож цей режим – це приємна фішка для поціновувачів ROG Strix Impact 3 Wireless. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.